Щороку двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби із раком молочної залози, який посідає перше місце у світі серед онкологічних захворювань. Лікарі приділяють особливу увагу темі обізнаності та профілактики цієї хвороби. Варто зауважити, що Рівненська АЕС систематично підтримує медичні та соціальні ініціативи, спрямовані на збереження здоров'я працівників.
В межах Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози лікар з санаторію профілакторію, акушер-гінеколог Коцюбинська Тетяна Йосипівна проводить обстеження в здоровпункті на предмет захворювань молочних залоз у жінок різних вікових категорій для того, щоб попередити, направити, а також, якщо потрібно, лікувати жінок з певними захворюваннями.
Вже четвертий рік поспіль на Рівненській АЕС організовують безкоштовне профілактичне обстеження молочних залоз за допомогою термомамографа. Наразі двісті працівниць підприємства вже встигли скористатися такою можливістю та пройшли діагностику.
Термомамографія – це є скринінговий метод, після якого можна запідозрити захворювання і скоригувати на подальше обстеження, а також обстеження лікаря-мамолога.
Термографічне обстеження молочних залоз рекомендовано проводити жінкам після сорока років, незалежно від наявності скарг чи симптоматики. Подібний скринінг є максимально безпечним, швидким та безболісним і дозволяє на ранньому етапі виявити будь-які негативні зміни та вчасно попередити онкозахворювання.
З результатами термомамографії жінки можуть за потреби отримати консультацію лікаря-мамолога там же на здоровпункті зразу ж в межах обстеження.
Лікарі рекомендують жінкам не відкладати турботу про власне здоров'я і проходити профілактичні обстеження.
Обстеження термомамографії рекомендовано робити жінкам різних вікових категорій раз в рік для профілактичного обстеження і запобігання захворювань молочних залоз.
Здоров'я персоналу – найбільша цінність Рівненської АЕС. Тож на підприємстві створені всі умови, аби атомниці могли дбати про себе і вчасно звертатися за допомогою до висококваліфікованих спеціалістів.
Кожна жінка має змогу прийти в санаторій профілакторій і пройти дане обстеження круглорічно у нашого лікаря-акушер-гінеколога. Це є доступно абсолютно всім жінкам, працівницям Рівненської атомної електростанції.
Такі ініціативи, що проходять на РАЕС, свідчать про те, що турбота про здоров'я працівників є невід'ємною частиною корпоративної культури підприємства.
Наталія Кучерук проводить.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.